двадцять п'ять років ти е, вирішив, що так от час здійснювати свою дитячу мрію.
Так.
А до цього в тебе був інший досвід, ти е, знімався в фільмах для дорослих. Як ти туди потрапив?
Так. В мене були стосунки, я розійшовся і зрозумів, що я не хочу жити в якихось цих, як сказати, якби типу в шафі, оці скелети. Я хочу бути чимось таким. От мені хотілося йти проти якогось такого суспільства, нібито мені хотілося щось доказувати. І насправді це в мене да, досить таке присутнє є, що мені от хочеться щось доказати. І саме а, в фільмах для дорослих я зрозумів, що це може бути таким чимось соціально несхваленим, проте там мати медичну освіту і зніматися в фільмах для дорослих, бути студентом-медиком і мати цей досвід. Типу, оцей, да, такий два різних світи, мені хотілося це показати людям, що доказати людям, що не всі актори, моделі і, в принципі, люди з індустрії розваг для дорослих не можуть бути розумними, не можуть нести якусь користь суспільству і так далі, і так далі. Тобто, от, напевно, от в цьому балансі я туди пішов. Не заради коштів, а ну, взагалі не заради коштів, чесно. Но, сразу скажу наперед, я цього досвід, досвіду ніколи не буду соромитись, тому що зараз мені от тридцять, тоді мені було двадцять чотири, проте тоді теж був я. І на той час мій був вибір, який я маю поважати, бо це був також я.
Що тобі дав той досвід?
По-перше, звісно, я зміг перебороти певні якісь свої комплекси з приводу зовнішності, звісно. По-друге, я навчився <laughs> акторському мастерству, трішки грати навчився на камеру. Це теж таки дало досвід. Але більше, насправді, досвіду якогось там позитивного більше і немає, ну, якщо чесно.